Центр надання адміністративних послуг Кременчука десять років тому починав свою роботу, надаючи лише сімдесят шість послуг із колективом тринадцять співробітників. Зараз ЦНАП виріс до чотирьох підрозділів у різних мікрорайонах міста, які надають шістсот сорок одну послугу. Із нагоди десятої річниці колектив привітали теплими словами. Кращих із кращих нагородили.
Я хочу подякувати вам за цю відкритість в вашій роботі щоденній протягом цих десяти років, за те, що ви завжди до кременчужан обличчям, за те, що ви їх підтримуєте і допомагаєте в усіх складних ситуаціях. Ви це робите, розділяючи їхні радості і біди і пропускаючи їх через себе.
Насправді велика подяка саме керівництву міста, тому що ми вміємо працювати, але жоден із співробітників, він приходить в готове приміщення, в світле, у нього є все для того, щоб саме віддаватися праці і надавати як можна ще краще, якісніше ті послуги, які ми маємо. Тому велика вам подяка.
Приміщення прийому громадян у ЦНАПі схоже на вулик, де фахівці, як бджілки, обслуговують людей за лічені хвилини. Щодня близько півтори тисячі відвідувачів. Працівники ЦНАПу кажуть, що ставляться до роботи з душею, тому й результати відповідні.
Для мене найголовніше – це жити цією роботою. Е, складнощі, звичайно, є. Це робота з людьми, вона завжди складна, е, завжди багато займає сил, але найголовніше – це любити свою роботу.
Понад два з половиною мільйони громадян отримали послуги за десять років роботи ЦНАПу. Це величезна праця, яку щоденно виконують десятки фахівців, аби мешканці Кременчука та прилеглих населених пунктів могли із легкістю отримати ту чи іншу послугу.
Та сама потужна команда, яка працює в ЦНАПі, кожен з них окремо робить рух вперед. От кожен день, кожен, кожну хвилину якийсь крок вперед і вверх вони роблять для того, щоб всі жителі міста навіть не замислювалися над тим, яким чином це відбувається. Щоб вони просто прийшли, отримали і пішли. А який колосальний труд кожного із цих співробітників за цим стоїть, їм навіть не приходить в голову.
Вітаємо Центр надання адміністративних послуг Кременчука зі святом. Дякуємо за ті зусилля, які докладаєте заради комфорту громадян. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.